Jamendo dot com.
О всехвальний святий великомученику і чудотворче Юрію, зглянься на нас швидкою Твоєю допомогою і ублагай чоловіколюбця Бога, щоб не осудив нас, грішних, за беззаконня наші, а сотворив з нами за великою своєю милістю.
Jamendo dot com.
Не зневаж моління нашого, але виблагай нам у Христа і Бога нашого тихе і богоугодне життя, здоров'я душевне і тілесне, землі плодючість і усьому достаток, і щоб на зло ми не перетворювали добро, що дарується нам Тобою від всещедрого Бога, але на славу святого імені Його і на прославлення кріпкого Твого заступництва, щоб подав Він країні нашій боголюбивому воїнству і всім православним християнам на супротивників перемогу, і щоб укріпив державу нашу Україну потрійним миром і благословенням.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Особливо, щоб охороняв нас ополченням святих своїх ангелів і щоб визволитися нам після відходу нашого із цього земного життя від підступів диявола і неосудженими стати перед престолом Господа слави.
Jamendo dot com.
Почуй нас, страстотерпцю Христів Юрію, і благай за нас безперестанньо триіпостасного владику Бога всіх, щоб Його благодаттю і людинолюбством Твоєю ж допомогою і заступництвом ми знайшли милість і стали праворуч праведного судді з ангелами і архангелами і всіма святими, і Його завжди славили з Отцем і Святим Духом нині і повсякчас і на віки віків.
Jamendo dot com.
Амінь.